Оренда житла у місті Калгарі, де придбати українські книжки, різдвяні події на будь-який смак. Про все це у Твої новини Калгарі. Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Сподіваюся, що сніг за вікном, який періодично зривається, дарує вам відчуття казки та різдвяних свят. Я прекрасно вас розумію, що не так просто, не так легко, не так святково, як це було раніше, як це було вдома. Але я тут для того, щоб підтримати вас, щоб трішечки поділитися своїм позитивним зарядом і енергією. І хочу вам сказати, що час у нас непростий, але ми з вами, українці, набагато сильніші, ніж думаємо. Мене звати Ангеліна Таран, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і я невимовно щаслива щопонеділка зустрічатися разом з вами і ділитися актуальними, корисними, заряджаючими і потрібними новинами. І ви знаєте, нещодавно помітила нову хвилю українців у нашому місті. Хтось приїхав тиждень тому, хтось 9 днів, хтось місяць тому. І мені хочеться лише вам сказати, друзі, не переживайте, все буде добре. Ми всі були на цьому шляху. Ми із Конгресом дуже хочемо вас підтримати. Якщо у вас виникають якісь запитання, труднощі, пошук роботи, житла, можливо, у вас ще якісь є питання, які ви не можете вирішити і просто у вас очі стають квадратними, обов'язково пишіть ваші запитання в описі під відео і можете писати мені у мої соціальні мережі. Буду рада відповісти вам на ваші запитання і разом з вами знаходити відповіді та легке вирішення складних і не дуже приємних ситуацій. Ну, а мені дуже сильно хочеться, щоб після цього випуску новин у вас був гарний настрій і ви знали, що робити далі протягом цього робочого тижня. А у мене для вас прекрасна новина, точніше, результат наших з вами старань. Організація НУМО з Едмонтону поділилася тим, як привітали 120 діток в Україні, які зараз перебувають в лікарні Охматдит. Дякуючи вам, вийшло зробити свято тут із Канади, там в Україні і подарувати дітям відчуття свята. Я хочу тільки нагадати, що де б ми не були, ми залишаємося українцями, підтримуємо наших, і кожен із вас чарівник, особливо у цей різдвяний період. А для того, щоб були сили на нові звершення, потрібно себе нагородити. А це можна робити разом із українською кав'ярнею у місті Калгарі. Випити шипшиновий чай, а в підсилення потрібно взяти німецький смаколик штолен, який готується протягом 2 тижнів, який просто створює вам неймовірне відчуття Різдва і свята. І знову мені доведеться чекати цілий випуск новин, щоб потім його скуштувати. Банк Канади втретє поспіль залишає рівень ключової процентної ставки на тому самому рівні – 5%. Ключова процентна ставка в Канаді визначається для досягнення балансу між рівнем інфляції, економічним зростанням та зайнятістю, а її зміни впливають на різноманітні аспекти економічної активності країни.
Однак Банк Канади продовжує попереджати, що облікову ставку, можливо, доведеться підвищити, якщо інфляція не продовжить падати. Економісти очікували такого кроку від Центрального банку, оскільки різні показники вказували на уповільнення економіки Канади, а саме зниження річного рівня інфляції та зростання рівня безробіття. Банк Канади з березня 2022 року підвищив ключові процентні ставки на 4,75% з метою приборкати інфляцію, яка в червні того ж року досягла рекордного за останні 40 років показника. Це 8,1%. Я багато спілкуюся з канадійцями, з українцями, які проживають у Канаді понад 5 років, і всі вони говорять, що зараз непростий час. І, звісно, ми помічаємо зростання цін на проживання, на харчування, ми спостерігаємо інфляцію, але це й не дивно. Якщо в одній країні війна, то це впливає глобально на всю світову економіку. Я думаю, тут не потрібно пояснювати. А от пояснення щодо того, що зараз відбувається з ринком оренди у місті Калгарі, саме тому я маю для вас професійний коментар від Максима Саксона, ріелтора міста Калгарі, а також Ірини Саксон, іпотечного брокера. Послухаймо.
Вітання всім українцям! Сьогодні я вам хочу розповісти коротенько, скільки потрібно витрачати на оренду житла в Альберті. Спеціалісти, фахівці радять витрачати не більше 30% від вашого місячного заробітку. Це означає, що можна було легше заощадити на ваше проживання та витрати. Якщо ви отримаєте 2000, максимум, який потрібно тратити на квартиру, це 600-800 доларів. Якщо сімейний дохід 7 тисяч, тоді вже можна витратити 2100 до 2800 доларів на місяць. Вже шостий місяць поспіль оренда житла досягнула свого максимуму. Набуло популярності спільне житло або спільні будинки, або, як називають, оренда по кімнаті. На 42% виріс попит і взагалі кількість оцих спільних будинків виріс на 42% в Бритиш Коламбії, в Альберті та в Онтаріо. Середня ціна за кімнату – це 911 доларів в Калгарі, близько 1545 в Ванкувері, там найдорожча орендна плата. Закону на ціну, на яку може піднімати орендодавець, не існує. Але існує закон, скільки разів на рік. Тобто вони можуть підняти тільки один раз на рік орендну плату. При цьому вас мають повідомити листом, де вказана чітка дата і сума, на яку вони будуть піднімати.
Good day all, to all you Ukrainians. My name is Max Saxon. I work with RE/MAX and I'm a realtor here in Calgary. I also speak Ukrainian, but it's a little bit on the tough side because I grew up in Canada. So let's talk about the rental market here in Calgary. So if we compare Calgary to our beautiful neighbors there in Vancouver and even in Toronto, we notice that Calgary is actually one of the cheaper options, hence why everybody is moving to Calgary. So let's say for a one-bedroom apartment here in Calgary, you're looking at a rental price of about $1,800. However, if we compare it to Vancouver, we're looking at about $2,600 on the low end and Toronto, $2,600 on the high end, so about almost $2,700 a month. If we look at the central prices for Canada as a whole, so all of Canada for average rental price, it is $2,100, give or take a few dollars. Now let's talk about the real estate market as a whole when you're purchasing a property, whether it's a detached house or an apartment or even a townhouse, whatever it may be. So if you look at Calgary as a whole, we notice that the average rent price to purchase a home is $572,000. Now that is the average price for all townhouses, apartments, and regular detached homes. However, if you look at the detached home in all of Calgary, the average price is $699,000. For an apartment, it brings you down to $320,000. However, if you're going to look at a townhouse, it brings you to the middle of about $429,000, give or take, depending on which area and which part of the city you prefer. Now, obviously, this is just the news for today and what the real estate market of today is. However, we will come back at you and tell you exactly what to look forward for in 2024 and what's going to happen. Our house price is going to go up, down, sideways, other way. We don't know, but we do, and we'll let you know later on.
Спілкуючись з новоприбулими, я помічаю, що вже менше є можливостей для того, щоб хости приютили на якийсь час, для того, щоб залишитися в готелях на 2 безкоштовних тижні. І всі починають шукати житло, і з цим дійсно проблеми. І це не дивно, тому що в усій Канаді зараз проблеми з житлом, особливо в Альберті, тому що сюди приїжджають не тільки іммігранти, але й люди з інших провінцій. Саме тому я нагадую вам про проєкт Astra Living. Це двокімнатні та трьохкімнатні квартири у центрі даунтауну. І вже можна буде з січня місяця переглядати ці квартири і зовсім скоро заїжджати у них. Цей проєкт підтримав government міста Калгарі. Тож, якщо вам цікаво і ви зараз в пошуку, запрошую вас в опис під відео. Реєструйтеся, і я сподіваюся, що у цьому місті ви побудуєте своє нове та щасливе життя. Я дуже сильно хочу, щоб українці фокусувалися не тільки на тому, що відбувається в нашій українській громаді, а й потроху входили в канадське середовище. І мені здається, відвідавши різдвяні калгарійські події, буде це зробити набагато легше. 23 грудня запрошую вас на непослухливі або гарні, така різдвяна подія. Якщо вам від 15 років, то це саме для вас.
Forte Musical Theatre запрошує вас, обіцяє вам насичену програму. Як завжди, посилання залишаю в описі під цим відео. А якщо ви хотіли побачити санчата Санти, то по 31 грудня у Glow Calgary у вас є унікальна можливість досліджити унікальну виставку світла в приміщенні площею понад 90 тисяч квадратних футів, яка розповідає про пригоди Санти. І хочу розповісти вам про те, де можна подивитися різдвяне кіно. До 24 грудня у The Plaza у вас є можливість відвідати різні сеанси. Також там є поруч бар, у якому можна провести свій час, і можна приносити свої напої до залу під час перегляду фільму. Ось такий приємний бонус плюс. А також є там кафе і смачні перекуси. Посилання на всі ось ці кінотеатри буде в описі під відео, тож не уникайте, обов'язково заходьте. А також у телеграм-каналі «Твої новини Калгарі» буде актуальний пост з усіма посиланнями і текстовою інформацією. Комусь легше послухати, а комусь легше прочитати. Кінотеатр The Attic запрошує вас подивитися «Рудольф Червононосий» або «Як Грінч вкрав Різдво». Це буде 17 грудня, а також вас запрошують потім залишитися і подивитися ще комедію, стендап-комедію о 7:30 вечора. Ну, раджу вам обов'язково перейти за посиланням, купити квиточки, не впустити цю можливість. А ще буде фільм у Форті. Протягом усього грудня вам можна буде подивитися «Канікули лампунів» на Різдво 16 грудня, і квитки будуть вартувати лише $12. І в їх ціну входять попкорн, а також додаткові закуски, а також можна ще там щось таке смачненьке придбати, поки що не пишуть що. Ну і сімейні фаворити у кінотеатрах Cineplex. Кожної суботи вранці протягом грудня можна буде переглянути сімейні фаворити. І що важливо, ціна квитка вартує від 3 до 4,5 доларів. Ну, приємний різдвяний подарунок, обов'язково приділіть час родині, відпочиньте, зарядіться різдвяною атмосферою і потім поділіться з нами, як це було. Розкажу вам про Ugly Sweater. Це така канадійська традиція. Кожної третьої п'ятниці канадійці святкують з 2002 року цей день, коли двоє хлопців вирішили організувати перший раз офіційно це свято, і під час нього вони збирали кошти на допомогу людям, які захворіли на рак. Ініціатива була дуже добре підтримана і вже потім з роками стала такою певною традицією. І скажу вам, що у нас на роботі я також святкувала цей день вперше в житті. Це було дуже смішно, дуже цікаво. І деякі люди навіть створюють саморобні ці ugly светри з різними ялинками, гірляндами, серпантинами. Я не знаю просто, на що у вас вистачить уяви, якщо ви дуже довго думали, а як же креативно відсвяткувати так по-канадійськи Різдво, або, можливо, корпоратив, чи зібратися з друзями, влаштуйте собі ugly светр. А я влаштовую вам подарунок, перегляд українських новин із самісінької України від прекрасного кореспондента Нікіти Галки. Давайте подивимося, що там для нас приготували.
Тож почнімо з фронту і насамперед говоримо про місто Авдіївку. Там, за даними нашого військового керівництва, окупанти продовжили атакувати Авдіївку і мали навіть певний невеликий успіх в промзоні міста. Втім, наші військові мужньо утримують всі позиції, найголовніше логістичні шляхи постачання. Також цього тижня, за даними міської військової адміністрації, із Авдіївки, а саме з території коксохімічного заводу, вдалося евакуювати 12 людей. Це, зокрема, колишні працівники цього заводу, які від початку російського вторгнення перебували, власне, і переховувалися в укриттях на території заводу. Волонтерам вдалося їх вивести, надати всю допомогу, і зараз вони перебувають у відносній безпеці. Також, за даними Генштабу, ворог продовжував атакувати неподалік Мар'їнки, також пробував атакувати на Бахмутському напрямку, неподалік Кремінної, і певні спроби наступу мав і на Харківщині. А загалом на Донеччині певні локальні успіхи ворог мав. Ну і також фіксуються представниками і аналітиками мапи Deep State спроби ворога атакувати на півдні, зокрема в тих районах і на тих ділянках, які були раніше звільнені Збройними силами України в ході контрнаступу. Загалом можемо говорити і по карті бачити, що безпосередньо Збройні сили України за тиждень як таких наступальних дій не вели, а от навпаки Збройні сили Російської Федерації пробують атакувати навіть у тих ділянках, де раніше спроб просування не було. Втім, маємо і хороші новини із Херсонщини, а саме з лівобережжя, яке є переважно окупованим. Там Збройні сили України на тому плацдармі, який контролюють, тільки за 9 грудня, за даними тих військових, які там перебувають, змогли знищити близько 10 одиниць броньованої техніки, зокрема танки, БМП, БМД, ну і також 28 дронів типу FPV. Тож я попрошу вас, якщо бачите інформацію про якісь збори або прохання долучитися і допомогти, не проходьте повз, долучайтеся, допомагайте і поширюйте цю інформацію. Збройним силам потрібна допомога. 6 грудня Україна відзначала День Збройних сил. До військових звернувся главком Валерій Залужний, зокрема, президент Володимир Зеленський подякував, ну а бойові підрозділи нагородили в зоні бойових дій. В умовах війни День ЗСУ надзвичайно особливий, тож вважаю за необхідним пам'ятати і чи не щодня дякувати нашим військовим за ту роботу, яку вони роблять. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про протести на польському кордоні. Так от, здається, Україна знайшла неординарний вихід з цієї ситуації. Укрзалізниця повідомила про те, що 23 вантажівки цього тижня просто повантажили на залізничні платформи і перевезли в Україну. Сьогодні, власне, надійшла інформація і є відео про те, що ці вантажівки успішно роз'їхалися територією України розвозити вантаж. Ну а УЗ повідомила, що є домовленість із польською стороною, що такі рейси залізниці вони стануть регулярними. Проте про повне вирішення блокади на кордоні поки що говорити марно, адже, за даними нашої прикордонної служби, близько 3,5 тисяч вантажівок досі стоять на кордоні. Ну і також скажу, що від завтра, тобто від 11 грудня, до протесту долучаються угорці. Вони також вийдуть І будуть пікетувати біля українського кордону, проте за попередніми даними нібито рух транспорту перекривати не будуть. Що ж, ми будемо за цим стежити і будемо вам повідомляти. Ну а тепер до новин хороших. Все більше іноземців вивчають українську. Принаймні такі дані наводять аналітики програми Duolingo, яка призначена для вивчення іноземних мов. За їхніми даними, від початку російського вторгнення понад 1,3 мільйони користувачів почали вивчати саме українську. Серед лідерів представники з таких країн, як США, Велика Британія, Польща, Росія, Україна та інші. Як на мене, статистика досить цікава, ну і аналітики зазначають, що на популяризацію української впливає саме війна. А напишіть мені, будь ласка, в коментарі, з якого міста ви дивитеся наші новини і чи знаходите якось в Канаді час підтягувати українську і, можливо, за весь цей час почали навчати української когось із іноземців. Пишіть, будь ласка, це все в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а у нас наостанок ще одна новина. І, так би мовити, невеличке включення з місця подій. Я зараз на території Софіївського собору, і сюди близько години тому українські пластуни привезли Вифлеємський вогонь миру. Ось він, власне, є і у мене, зміг я його отримати. Загалом це така щорічна урочиста подія, коли пластунські організації по всьому світу передають цей вогонь, який символізує мир, добро і злагоду в родинах. Вже, до речі, він є не лише в столиці, а й в Ужгороді. Його туди доставили пластуни зі Словаччини. Ну і, власне, також я знаю, що цей вогонь вже передали Укрзалізниці для того, щоб він буквально за кілька днів був в кожному українському місті, і буквально кожна українська родина матиме змогу запалити свічки і принести цей вогонь, який має принести в родини злагоду, добро і насамперед мир в українські родини, змогли цей вогонь принести безпосередньо в свої домівки. Скажу, що взагалом ця така пластунська традиція існує досить давно, понад 40 років тому. Зокрема, українські пластуни до України із 1976 року доставляють його. Цьогоріч, як нам розповіли, доставили його безпосередньо із Відня на автомобілі прямісінько до України, і безпосередньо тут вже кожна українська родина може його отримати. Тож, власне, ось такі вже позитивні, на такій позитивній, хорошій новині будемо закінчувати. Я передаю, Ангеліно, тобі слово, ну і всім українським родинам миру.
Вкотре дивуюся незламності нашої країни. Дякую Нікіті за ці актуальні новини. Нагадую, що війна в Україні ще досі продовжується, і наша з вами сила в тому, що ми про це не забуваємо, що ми про це говоримо, виходимо на мітинги і донатимо. Донатів маленьких не буває. І що для мене приємно, що іноземці вивчають українську мову. А давайте і ми з вами тут будемо її покращувати і передавати нашим дітям, нашим друзям і навчати класних українських слів наших іноземних друзів. А для того, щоб це було краще зробити, я хочу вам привідкрити секрет, що зовсім скоро можна буде купувати українські книжки у місті Калгарі. А де це можна буде зробити і хто є ініціатором цього проекту, зараз вам розповім.
Привіт, мене звати Наталя Сидельникова, і я книголавер.
Тому що тримати українську книжку, коли ти знаходишся за кордоном, це прям невимовна радість. Почала займатися цим на Кіпрі, бо ми 6 років там жили до цього. Ось вже цей місяць <laughs> перший я почала займатися цим в Канаді. Книжками українськими я вирішила займатися через те, що в мене підростав син, і ми жили довгий час за кордоном. Я хотіла зберегти українську мову, українські традиції, зв'язок з Україною. Почала спочатку замовляти для свого сина книжки, а потім сама закохалася <laughs> в ці книжки, тому що українські видавництва зараз роблять дуже красиві книги, дуже якісні. Ти просто відкриваєш і кайфуєш, ну подивіться, яка краса. Ну, я замовляю на декількох видавництвах. Основне це, наприклад, «Ранок», дуже популярний у нас, Абабалагама. Книжки їдуть і морем, і літаком, і автобусами, проходять довгий шлях перед тим, як потрапити сюди, в Канаду. 90 десь відсотків асортимент – це все ж таки для дітей, але я планую розширятися і додавати поступово літературу для дорослих теж.
Яка твоя найулюбленіша книжка, казка?
Ну, якщо брати серед різдвяних, то, звичайно, це «Янгольська скрипка», тому що саме ця книжка про наші українські традиції, про те, як воно було колись раніше, і про те, як я мрію, щоб воно було і зараз у наших українських родинах. Дуже неймовірні, теплі, затишні такі ілюстрації. Я думаю, що ця книга прийдеться до душі кожному українцю. Я буду рада подарувати одному з вас таку чудову книжечку, і, можливо, вона започаткує якусь нову традицію у вашій родині.
Я захоплююсь нашими українцями, і я завжди готова підтримати будь-який український бізнес, тому що я знаю, як це складно. І мені так хочеться, щоб ми з вами побудували щось нове і сучасне, і показали, якою Україна є сьогодні. Саме тому разом із Наташею ми розігруємо українську книжку «Янгольська скрипка», яка приїхала прямісінько із України, і хтось з вас її отримує вже наступного понеділка. Умови дуже прості. Напишіть коментар від 7 слів, це може бути привітання, побажання для українців, це може бути порада, яких книжок, авторів, жанри вам би хотілося мати змогу придбати у місті Калгарі. І вже наступного понеділка випадковим чином ми беремо одного переможця. Підтримка жіночого бізнесу. Запрошуємо вас на лекцію, яка зможе допомогти реалізувати ваші бізнес-ідеї. Приєднуйтеся до віртуального заходу Circle Up Networking, де ви дізнаєтеся про програму, яка зможе познайомити вас з іншими підприємцями та допомогти розвивати власний бізнес у Канаді. 14 грудня о 12:00 вам потрібно приєднатися за посиланням у Zoom І не пропустіть цю унікальну можливість. Обов'язково переходьте в опис під відео, знаходьте актуальне посилання і покажіть український бізнес усій Канаді. Українська організація вечірок «Гульба» запрошує вас на ностальджі для того, щоб згадати хіти 80-х, 90-х і просто ті пісні, які завжди були у нашій голові, а тепер вони будуть лунати для того, щоб ваша душа танцювала. А ще, до речі, цього тижня відзначають День танго. А можливо, там буде грати і танго-музика. Для того, щоб придбати квиточки, вам потрібно перейти в опис під відео. Подія відбувається 15 грудня з 9:30 до 2 ночі. Я знаю, що зараз всі шукають подарунки на Різдво і думають, а чим би здивувати своїх друзів, а можливо, нових канадійських друзів. І саме тому я хочу розповісти вам про майстер-клас, який відбудеться 19 січня, але саме зараз це унікальна можливість придбати квиточок на подарунок. Якщо ви захоплюєтеся мистецтвом і вас приваблює петриківський розпис, обов'язково завітайте на майстер-клас до Катерини. Приємні закуски, цукерочки, фрукти, келих вина, неймовірна атмосфера, чудова компанія і можливість доторкнутися до українського мистецтва. Я вам говорила, що твої новини Калгарі вже трішечки розширилися, і тепер ми працюємо із Едмонтоном. І от в Едмонтоні 16 грудня буде відбуватися виставка про сучасні події в Україні, їх значення та вплив. Це буде відбуватися у Smoky Lake Ukrainian National Hall. І також 17 грудня вони запрошують вас о 14:00 у місті Едмонтоні у Вікторія Парк на автопробіг Keep Supporting Ukraine. Тож, якщо ви проживаєте в Едмонтоні або будете там у цей час, обов'язково підтримайте ініціативу. А з 15 грудня також є можливість відчути різдвяної казки, переглянувши неймовірний балет, виставу «Лускунчик». Ці вистави будуть відбуватися і в Едмонтоні, і в Калгарі. Можна переглянути актуальні квиточки в описі під відео. 120 виконавців, приголомшливі костюми та живий оркестр, ювілейна сцена перетвориться на чарівний фантастичний світ. Не пропустіть цей приголомшливий виступ із музикою Едмонтонського симфонічного оркестру та Калгарійського філармонічного оркестру. Бізнес-нетворкінг-івент для українців у місті Калгарі. Якщо ви шукали можливості розібратися із податками, якщо вам не зрозуміло, як працює тут фінансова система і вам потрібна експертна думка у різних питаннях, запрошую вас на цю зустріч. По-перше, нові знайомства, а по-друге, професійний спікер Елла Авакян. До речі, нещодавно ми робили з нею інтерв'ю на моєму YouTube-каналі про First House Saving Account, тож якщо вас цікавить покупка житла і як до того підготуватися, обов'язково перегляньте це відео. А на цій зустрічі ви також зможете дізнатися інформацію про реєстрацію вашого бізнесу, необхідні ліцензії, ознайомлення щодо фінансової та податкової звітності і багато інших питань, які 100% у вас будуть виникати і потрібно бути готовим до того, щоб знати, як їх вирішити.
Слухайте, ну цей випуск вийшов святковим, і я сподіваюся, що ви відчули його енергетику. Дякую Соловейко за те, що можемо розіграти цю книжку. Звісно, українській кав'ярні за смаколики і вам, друзі, за перегляди та підтримку. Залишайте ваші коментарі, віддавайте своє серце, бо моє вже давно належить вам. Якщо можна, ще й вподобаєчку. Мене звати Ангеліна Таран. Обіцяю вам, що наступного понеділка розкажу про те, куди можна віддати ваших дітей і трішечки відпочити, як створити їм відчуття справжнього свята, і поговоримо про прогнози та передбачення на наступний рік, до чого нам потрібно бути готовими. Тож, друзі, підписуйтеся, не забувайте дивитися «Твої новини Калгарі» щопонеділка, а я побігла готувати для вас новий контент і жити то життя. Па-па!